Вітаю, друзі. Високопосадовці адміністрації Трампа в останні дні обговорюють ймовірність того, що США не зможуть домогтися мирної угоди щодо України в найближчі кілька місяців, і почали розробляти плани нового тиску на Москву і на Київ. І про це повідомило вже два американських чиновника, знайомих з цим питанням, про що пише видання Reuters. На початку терміну ще президент Трамп та його радники поставили за мету досягнути повного припинення вогню в квітні або в найгіршому варіанті це в травні. Вони сподівалися, що найближчим часом їм вдасться укласти цю мирну угоду. Трамп розкидав компліменти в бік Путіна, навіть відкрито підтримував його для того, щоб показати: Путін, давай разом щось. Але Путін грав свою гру і фактично зробив те, про що я казав багато разів. Затягував час, щоб маніпулювати Трампом. Жоден з варіантів угоди не є близький, кажуть чиновники, і це підвищує ймовірність того, що трирічний конфлікт затягнеться і Україна перебуватиме достатньо довго ще в стані війни і потребуватиме додаткової підтримки Заходу для проведення військових операцій. Такий результат був би прокляттям для Трампа, це визнають в адміністрації американського президента, тому що він проголосив себе майстром переговорів і який, до речі, неоднократно раніше обіцяв швидке припинення протистояння, яке забрало сотні тисяч життів і загрожує втягнути НАТО в прямий конфлікт із оснащеною ядерною зброєю Росією. Так, про прямий конфлікт вже розуміють не лише в Європі, а почали говорити навіть в Сполучених Штатах. Європа, до речі, частково почала вже готуватися. Це не тільки навчання населення, що відбувається в Польщі, Естонії, і останнім часом говориться розпочати навчання у Франції, Німеччині. Ні, це ще переозброєння, збільшення кількості військових, збільшення військових баз, штабів. Європа справді готується до того, що Росія нападе на неї. А такий результат очікуваний, і, до речі, ми про це говорили раніше, але Європа, на жаль, вона прокидається вкрай повільно. Вища, вищі особи, посадові особи Сполучених Штатів протягом кількох тижнів приватно скаржились на те, як Київ веде переговори, і на те, що вони вважають, ну, скажімо, опором укладення угоди з Вашингтоном щодо мінеральних ресурсів та просування мирних переговорів, і це їм не подобається. Але останніми днями, за словами джерел, чиновники все більше розчаровуються у Москві. І хоч і якщо вважати, ну, ту угоду, яку, яку запропонували Україні, а, чимось нормальним, тоді взагалі не сто-, не варто розраховувати на щось домовитися з нами. Ну, тому що ця угода – це якесь колоніальне примушення, а не нормальні партнерські стосунки. Взагалі, про цю угоду американцям варто було би десять разів подумати, а, ніж щось таке пропонувати. Але давайте відверто пригадаємо, що саму угоду запропонував Трампу Зеленський. Це його ідея була залучити американців і дати їм такі можливості. Ну, він затягнув Україну в цю пастку, хай тепер вважає, ну, шукає варіанти, як можна вийти з неї. Бо ситуація дуже погана для України особливо. Трампу вже не подобається ця ситуація, він же думав, що отримає все, як Зеленському запропонував, а Зеленський зараз вперся. Ну, до речі, слава Богу, що вперся. Бо якщо б погодився, я думаю, що це була проблема не лише для України, а й для Зеленського теж. До речі, а у ході низки зустрічей та дзвінків, що відбулися в вихідні, офіційні особи в Білому домі та Держдепартаменті визнали. А це, до речі, вперше, коли вони визнають навіть пресі, що Володимир Путін активно пручається спробам Вашингтона укласти мирну угоду та обговорили, які економічні і дипломатичні санкції можуть підштовхнути Росію до укладення угоди, якщо такі, ну, взагалі її можливо буде підписати, а такі методи, інструменти взагалі існують. Розраховуються на економічні, дипломатичні санкції, а також на атаку по тіньовому флоту, що особливо боляче для Путіна. Е, наростаючий гнів щодо Москви у Вашингтоні, у тому числі з боку самого президента, знаменується собою зрушенням у внутрішніх дискусіях адміністрації з приводу не лише готовності Росії до переговорів, а взагалі потенційної співпраці. Протягом кількох тижнів Трамп говорив, що довіряє російському президенту і вірить, що той прагне миру, але останніми днями Білий дім став більш насторожено ставитися до намірів Путіна, і про це повідомляють джерела, які спілкуються з журналістами. Хоча Трамп продовжує публічно заявляти про свою віру в те, що Путін хоче закінчити конфлікт, але довіри більше немає. І коли він спілкувався з фінським президентом, то запитав його, чи може він довіряти Путіну. На що фінський президент відповів: я Путіну не довіряю. Після цього з'явилася жорстка заява про те, що будуть запроваджені санкції. Так от, група з п'ятдесяти сенаторів-республіканців та сенаторів-демократів, а це говорить про те, що буде двопартійна підтримка, представила пакет санкцій проти Росії та країн, які купують її нафту. Вони можуть бути запроваджені, якщо Путін відмовиться вести сумлінні переговори та не погодиться про припинення війну або, навпаки, може порушити можливу угоду, яку його зможуть підштовхнути підписати. Санкції включатимуть п'ятсот відсотків мита на імпорт з країн, які купують російську нафту, нафтопродукти, природний газ чи уран, згідно з проектом законопроекту, який ознакомився Bloomberg. Інше обмеження забороняє громадянам Сполучених Штатів купувати російські боргові зобов'язання, йдеться у проєкті. Якщо законопроект пройде в Конгресі, це дасть президенту Дональду Трампу додаткові важелі впливу у його прагненні до припинення вогню. Ми сподіваємось на мир, але він має бути справедливим щодо України. Причина відсутності припинення вогню полягає в тому, що Путін тягне час і сподівається, що зможе досягнути успіхів на полі бою, відволікаючи увагу президента Трампа та американського народу, каже один із демократів-сенаторів з Кентукі та один з авторів законопроекту. Пакет заходів також включатиме низку інших обмежень, у тому числі заборону американських фінансовим інститутам інвестувати в організації, які пов'язані з російським урядом, та санкції проти будь-якої країни, яка купує уран, здобутий в Росії, йдеться у законопроекті. Це вже пропозиція, яка навіть виходить за межі масштабних санкцій, введених проти Росії за останні кілька років. Поясню, фактично це удар по Китаю, Індії та країнам Європи, якщо вони хочуть щось продавати в Сполучені Штати. То тут треба робити вибір: або продавати Сполучені Штати, або купувати російську нафту, бо купувати російську нафту з такими тарифами буде невигідно. А, і це, ну, така цікава історія на тлі останніх торгівельних війн, які ми всі спостерігаємо. Ця пропозиція, ймовірно, спровокує серйозну конфронтацію з основними споживачами російської енергетики, такими як Індія та Китай, і поставить Європу, яка і раніше залежала від російського природного газу, у дуже складне становище. Тому тут Америка б'є не лише по Росії, а ще й навмисно, навмисно ставить краї, інші країни в таке положення, де треба робити вибір. До речі, дуже цікаво, що Трамп, який нещодавно намагався навпаки вирвати з ізоляції Путіна, сьогодні заганяє його в ще більшу ізоляцію. У той час, як великі сектори російської економіки були накладені санкції, експорт фактично С П Г на континент триває і далі. І саме тому По цих напрямках буде бити Трамп і його адміністрація. Ця міра дозволить президенту надавати тимчасові винятки, якщо це відповідатиме інтереси національної безпеки Сполучених Штатів. Ну, наприклад, якщо Путін погодиться а, на переговори або погодиться все ж таки робити те, що від нього чекає Трамп. Це вже викликало негайну реакцію. Сі Ен Ен повідомляє про те, що а, один з високопосадових російських перемовників негайно летить до Вашингтону для переговорів з адміністрацією Трампа. Мова йде про Кирила Дмитрієва, який на цьому тижні вже летить до Вашингтона, щоб особисто зустрітися з спецпредставником Трампа Стівом Віткоффом. На ню-, з Кирилова, з Дмитрієва, вибачте, навіть будуть зняти тимчасово санкції для того, щоб він міг відвідати а, Вашингтон для цих перемовин. Тож ми бачимо, що Трамп змінює свою позицію, Трамп змінює свою риторику. Чи повпливає це на Путіна, час покаже. Але те, що перехід на новий рівень санкцій може підштовхнути Росію до зміни моделі поведінки, беззаперечно. Е, до речі, як я і казав, Трамп розочаровується в Путіні. Я ще десь місяця півтора тому казав, що не треба спостерігати а, те, які компліменти Трамп відвішує Путіну. Він розочарується в ньому. А потім, як будь-який нарцис, ображений тим, що його використали, буде бити у відповідь. А ресурсу у президента Сполучених Штатів вистачає. Тому уважно спостерігаємо за тим, що відбувається, і не забуваємо, не забуваємо підписуватись на канал, ставити вподобайки, коментувати і поширювати. Це теж важливо. Дякую, що дивилися. Дякую, що підтримуєте Зе Се У. Тримаємося, і все буде Україна.